Якщо ваш лікар запропонував вам оперативне втручання для вирішення вашої гінекологічної проблеми, ви повинні, по-перше, обговорити з лікарем всі за і проти вашого оперативного втручання. Ви повинні вивчити з інших джерел все про цю операцію, яка вам пропонується. При деяких гінекологічних проблемах є дуже важливим моментом певна підготовка до оперативного втручання. Деякі лікарі пропонують операцію робити якнайшвидше, але це не завжди є правильним. І дуже важливо, щоб підготовка до операції, яка вам пропонується, вона часто є запорукою більш успішного проведення операції і більш кращих результатів потім після оперативного лікування. Тому не завжди швидке проведення операції, тобто вже і негайно, є правильним. Треба завжди індивідуальний підхід знаходити в кожній ситуації, навіть якщо діагноз у вас звучить так само, як у вашої подружки чи сестри, все рівно метод лікування і оперативного втручання у вас може бути зовсім інший і індивідуальний. І в нашому центрі, мені здається, як в жодному з лікувальних закладів, дуже часто практикується такий досить індивідуальний підхід до вирішення проблем кожної пацієнтки індивідуально. Ми ніколи не наполягаємо на негайності проведення оперативного втручання. Але є багато захворювань у жінок, які ніколи не вилікуються самовилікуванням. Вони просто з кожним місяцем, з кожним роком будуть все більше ускладнюватися і буде проблема наростати. І чим далі ви будете затягувати цю проблему, тим важче потім хірургу буде вам вас оперувати, і тим менш позитивні результати будуть потім після цих операцій. Тому прохання, якщо вже така проблема назріла з оперативним втручанням, добре подумати, зважити всі за і проти, вибрати для себе хірурга, який вам подобається, і все ж таки зробити цю операцію. Це буде запорукою того, що ефект і результат операції буде набагато кращим.